Леся Українка – видатна українська поетеса, драматургиня і громадська діячка. Її життя було сповнене подорожей, які не тільки впливали на її творчість, а й формували її світогляд. Творчість і життя залишили слід у багатьох куточках України, зокрема й в Запорізькому краї.
Лариса Косач народилася в Новгороді-Волинському. Дитячі роки провела в мальовничому Колодяжному та Луцьку. В Києві вона навчалася і зустрічалася з видатними діячами культури. Саме тут вона написала свої перші твори.
Подорожуючи залізницею на південь до Криму, Леся Українка зупинялася для короткого перепочинку на той момент в містечку Олександрівськ, нині це Запоріжжя. Збереглася навіть поштова картка, яку вона надіслала рідним до Гадяча з поштового відділення Катеринівського залізничного вокзалу, нині це Запоріжжя два.
В рукописній спадщині зберігся уривок твору, що йому пізніше дали назву «Про козаків». У цьому творі поетеса звернулася до теми боротьби, свободи та козацького духу, ідеалів, які були важливими для Запорізької Січі.
Сьогодні ім'я Лесі Українки увінчено в Запоріжжі. Є вулиці, бібліотеки, пам'ятні знаки, які нагадують про її величну постать. Її вірші і драми надихають сучасних українців на боротьбу за правду і незалежність.